Так, на поворотному столику робимо такі зафрезеровки. Тут вже одна готова. І під сто вісімдесят градусів потихеньку крутимо. Орієнтовно нам досить цієї шкали для того, щоб зробити два таких сектора або виборки, або назвати їх можна як завгодно. Сюди має вставлятися сферичний підшипник. Перед тим, як точити внутрішню сферу, робимо дві лисочки для того, щоб ми могли міряти діаметр внутрішньої сфери. Ну і потім, відповідно, вставляти підшипник в корпуси.